Ділянка для сміттєпереробного заводу, військові навчання та Скрябін ми пам'ятаємо. Про це говоримо за мить. Вітаємо вас. Підсилити дамбу та очистити територію від інфільтратів. Такі головні завдання поставив віце-прем'єр-міністр Володимир Кістіон. Сьогодні він з робочим візитом прибув на Львівщину. Урядовець відвідав полігон твердих побутових відходів у Грибовичах та зустрівся з місцевими. Сюжет про це готуємо до ефіру. Переглянемо матеріал о 20:30. Ще 27 січня Львову передали 12 гектарів земельної ділянки для сміттєпереробного комплексу. Проте жителі Яворівщини проти. Через це навіть влаштували мітинг біля ділянки. Чому ж місцеві не хочуть допомогти Львову, з'ясовували наші журналісти.
Львівське сміття подорожує Україною вже понад півроку. І от питання нарешті почали вирішувати. Колишній завод «Сірка» площею 12 гектарів повинен стати у майбутньому сміттєпереробним комплексом. Жителі проти, і Яворівська райрада також не в захваті. Кажуть, ділянку не до кінця вивчили.
Приблизно в метрів 300 живуть люди. До кілометра є санаторій, в якому є вода Нафтуся, де люди приїжджають лікуватися. Далі десь приблизно за 1,5-2 кілометри від цієї ділянки є найбільша штучна водойма в Україні, так зване Яворівське озеро.
Яворівський район і без того зазнав великих екологічних проблем, каже Володимир Мацелюк. Саме тому тут певні, що ділянка не підходить під будування заводу.
Так зване підземне виробництво сірки, добували наземно її. Дуже багато земель є порушених, на яких фактично не можна вести ніяку діяльності. Також частина району є під Яворівським полігоном. Крім того, в Яворівському районі є захоронення радіоактивних відходів підприємства «Радон». Це
Ми завітали до людей, які живуть в радіусі 300 метрів. Вони не хочуть чути про жодний завод чи сміттєзвалище.
Була сірка, нещасна та сірка була тут. Там на Вільшаниці мерлих потопило. Ту не мала справа посіяти вогірка. Посіяла вогірок, і вогірків кілька років не було.
Такий був сморід, що то невозможно було навіть тут жити. Тим більше я працювала на самому сіроплавильному заводі, де була сама виплавка сірки. От, там дуже не було то. А тепер ще нам той сморід далі пхають.
Побудують тут сміттєпереробний завод чи ні, наразі поки невідомо. У Львові створили спеціальну робочу групу, яка вивчає всі за і проти. Вже вчора експерти та науковці оголосили результати. Їх перший висновок невтішний – будувати не можна, однак і не остаточний. Своє рішення робоча група оприлюднить вже 13 лютого. Людмила Руденко, Роман Суський. Новини.
На Львівщині горять терикони. В Сокальському районі поблизу села Сілець. Знову із насипів залишків вугілля та корисних копалин йде дим. Палає на території центральної збагачувальної фабрики. Так триває практично з літа минулого року. Хоча їхню поверхню засипають через високу температуру, всередині й досі тліє. За львівські терикони взялися і в уряді України. Фахівці створили температурну карту та проектну документацію, яка пройшла відповідну експертизу. Про це під час сьогоднішнього візиту на Львівщину повідомив віце-прем'єр-міністр Володимир Кістіон. Урядовець також сказав, що на ліквідацію тління терикону виділено 13,7 мільйона гривень і передбачено кошти на модернізацію шахт області загалом.
Перший крок на технічне переоснащення держава у вигляді кредитних ресурсів забезпечує 300 мільйонів гривень. Львіввугілля отримає з загальної суми, яка є на сьогоднішній день, 78. В дальнішому у нас є відповідний фінансовий ресурс, на який ми маємо відповідні право, тобто готуються пропозиції, опрацьовуються в рамках Міністерства енергетики та вугільної промисловості, будуть визначатися лави, шахти і буде проводитися відповідний розподіл на технічне переоснащення.
На передову львівські волонтери знову їдуть в зону проведення бойових дій. Із загостренням ситуації в Авдіївці вони вирушають саме в гарячу зону. Везуть медикаменти, теплі речі та солодощі. Більше розповість Ольга Тимуляк.
Сьогодні по обіді до зони бойових дій виїхали два депутати обласної та міської рад.
Ця поїздка, вона зроблена на швидкоруч. На швидкоруч зібрані найнеобхідніші речі – це теплий одяг. Як було повідомлено нашими бійцями на місцях, каже, ну, в руки холодно, в ноги холодно, а так всюди гаряче. Тому ми зібрали найнеобхідніше – це традиційно цигарки, це їжа, це в даний момент теплий одяг.
Волонтери ж твердять, гаряче не лише в Авдіївці, а тому допомога небайдужих дуже необхідна.
Тішимося за таку дуже швидку реакцію наших громадян. Дякую своїм депутатам, котрі долучилися до цього процесу якнайшвидше, як бачите. А насправді хочу сказати, що окрім Авдіївки, котра перебуває у фокусі, загострилося питання по всій лінії розмежування, бо ось, власне, маємо зворотню інформацію по Попасній, тобто два рази відмовляли в приїзді в таку-то годину, мовляв, чекайте, дуже небезпечно.
А ці волонтери через кілька днів вирушать на передову 29-й раз. Тепер в поті чола працюють, аби відвести військовим якнайбільше. Упаковують те, що приносять небайдужі львів'яни.
Ми повинні їм дякувати, що вони там є, і вам за те, що ви тут все збираєте, і хлопцям, які там дійсно мучаться зараз в пеклі, реально в пеклі. Так що їм низький уклін.
Волонтери зізнаються, ця поїздка є позаплановою, однак сподіваються, що їм вдасться відвести 7 тонн медикаментів та речей для військових.
Вона буде 29-ю і вона буде виключно в сторону Авдіївки і Покровська, де знаходиться наш 66-й мобільний госпіталь. Отже, ми завеземо в цей раз дуже багато медицини, Перев'язки. Це для госпіталя, але для хлопців також ми повеземо дуже багато теплих речей. Це фліски, шкарпетки, зігрівайки.
Волонтери вирушать на передову вже цієї суботи, тож кожен ще може принести речі, які потрібні нашим захисникам за адресою вулиця Липинського, 54. Найнагальніша потреба є в обігрівачах, які можуть працювати без електрики. Ольга Тимуляк, Анатолій Лопаченко. Новини.
Удосконалювати військову науку. На Львівщині на Яворівському полігоні офіційно стартував черговий етап підготовки підрозділів Збройних сил України за спеціальною програмою. До цієї групи входять військові інструктори армії США, Канади, Великобританії, Литви, Данії та Польщі. Військовики планують, цьогоріч підготовку пройдуть 4 батальйони Збройних сил України.
Програма підготовки підрозділу ЗСУ України на Яворівському полігоні розрахована на 55 днів. У цьому році підготовку пройдуть 4 батальйони українського війська.
Ще декілька батальйонів буде підготовлено за допомогою іноземних інструкторів. А в наступному році ми очікуємо і плануємо вже, і для цього є всі підстави, здійснювати підготовку бригадного рівня, як підрозділів бригади, так і штабів, батальйонів і бригади.
На цьому етапі командувати штабом тренувальної групи буде бойова група 45-ї бригади Нацгвардії Збройних сил США зі штату Оклахома. Військовики зазначають, що бойова підготовка українців на високому рівні, однак поліпшити певні аспекти потрібно.
The training that we're doing with your soldiers is very important because the struggle that your nation is in is a struggle with my unit is glad to be here to be part of this training for the next several months, and we'll do the best we can to help your units prepare.
Така підготовка є важливою для всіх військових, які перебувають на полігоні. Наш підрозділ добре розуміє, якою є важлива допомога українській армії в цей непростий воєнний час для України. Впродовж цієї підготовки докладемо всіх зусиль, щоб наша співпраця була ефективною. Ми будемо покращувати навички орієнтування на місцевості та надання медичної допомоги.
And my allied partners and I are ready for any questions that you might have.
Загалом міжнародні експерти запевняють, що Україну підтримують, адже війна на Сході – це не лише проблема внутрішня, а й зовнішньополітична.
Ми в США дуже схвильовані, що бої на сході країни тривають і не дотримуються переговорів про припинення вогню. Тож ми разом з українськими захисниками.
Перш за все, згідно з планом військових, інструктори будуть працювати над індивідуальними задатками солдатів, ставку робитимуть на тактику та теорію з практичними завданнями. Самі ж навчання відпрацьовуватимуться на рівні роти та батальйону. Віталій Гамадин, новини.
Львівський бронетанковий завод отримав замовлення від держави на виготовлення партії з десятків бронемашин «Дозор-Б» для української армії. Про це повідомили в прес-службі відомства. Зазначу, що минулого тижня відбулося засідання РНБО щодо державного оборонного замовлення на цей рік. Відтак фахівці, оцінивши бойові можливості «Дозору», уклали договір на партію машин. Наразі колектив львівського підприємства налічує майже 9 сотень працівників і отримав зараз він 100% завантаження роботою та гарантію зайнятості на цілий рік. Також на військовому заводі запевнили, що виробничі потужності та технологічний процес дозволяють львівському бронетанковому виготовляти «Дозори Б» серійно.
Львівська фіскальна служба відзвітувала про свою роботу. Говорили про прозорість та зміни до законодавства. У 2016-му до загального фонду держбюджету Головне управління Державної фіскальної служби у Львівській області забезпечило надходження податків на суму більш ніж 7 мільйонів гривень. Це майже на 50% більше, ніж у 2015-му. Визначальними платежами до державного бюджету й досі залишається податок на додану вартість та податок на доходи з фізичних осіб. Не оминули й питання масової ліквідації статусу фізичних осіб підприємцями. Керівник обласного управління фіскальної служби запевнив, що метою таких законодавчих нововведень є закриття так званих сплячих ФОПів, тобто зареєстрованих лише на папері підприємців.
По оперативних даних 700 суб'єктів підприємницької діяльності фізичних осіб, які взагалі не мали найманих працівників, станом на 1 лютого вже зголосилися і беруть найманих працівників на роботу. Напевно, це дало відповідний поштовх щодо легалізації найманих працівників і, відповідно, детінізації заробітної плати.
У зв'язку з великою плинністю кадрів у львівській поліції оголосили конкурс на вакантні посади. Днями завершився перший етап відбору співробітників у підрозділи і 30 січня стартував другий. Найбільш затребуваними виявилися посади дільничного оперуповноваженого та слідчого. Зі слів начальника головного управління Національної поліції Валерія Середи, 70% кандидатів – чоловіки. Вік більшості від 20 до 30 років.
Загалом було подано нам 1116 таких анкет було заповнено. Було допущено до етапу тестування 558, можна сказати, що 50%. За 3 дні на тестування було запрошено 140 кандидатів 30 числа. 135 учасників взяли участь у тестуванні, з них 103 пройшли тестування успішно, 32 набрали менше 20 балів та, відповідно, не допускаються до наступних етапів конкурсу.
У Львові в парку «Високий замок» хочуть викласти доріжку бруківкою. Відновлювальні роботи тривають на ділянці Ужгородської до будинку садівника. На території вже відновили каналізацію та зробили основу для майбутньої бруківки. За умови хорошої погоди проект планують завершити до травня цього року. Додам, для цієї доріжки використають 300 метрів квадратних бруківки, які виділила Франківська райадміністрація, а решту – майже 1500 метрів квадратних – Львів Автодор.
Це є пішохідна доріжка. Ну, ми розуміємо, що вона може використовуватися для спецтранспорту, який обслуговує Зелений Львів, тобто використовує для обслуговування парку, але так, то вона буде використовуватися виключно для відпочинку і транзиту мешканців.
У Львівському палаці мистецтв відкрилася виставка світлин старого Львова «Фрагменти з минулого». Це фото з колекції львів'янина Олександра Коробова. На виставці експонують більше 30 фотографій старого Львова і його мешканців кінця 19-го, першої третини 20-го століття у форматі 2,5 на 1,5 метри. Завдяки новітнім цифровим технологіям світлини збільшені з високою роздільною здатністю. На них можна прочитати всі надписи на афішах та вивісках, вирази облич та вбрання перехожих, архітектурні деталі будівель, газони та квітники. Організатори кажуть, у майбутньому планують і мріють створити у Львові музей етнографії. Перепрошую, історії фотографії.
Проект тривав 5 років. Багато є світлин, вони збираються для того, щоб створити музей історії фотографії у Львові. Я надіюсь, що все ж таки Львову це потрібно.
Дуже добре, що ця виставка презентує Львів як європейське місто. Що це Львів, і саме таким був Львів наприкінці 19-го, на початку 20-го століття. Оце гік ет нунк, тобто тут і тепер, воно залишається, і воно залишається до нашого часу. Воно залишається так, якби ми знов повертаємось в це місто.
А вже завтра у Львові відкриється виставка «Діалог». Її відвідувачі зможуть ознайомитися із роботами двох визначних українських художників – Матвія Вайсберга та Юрія Пікуля. Ця експозиція стане першою у низці культурних заходів, які відбудуться в арт-зоні нового музейно-культурного комплексу «Львіварня». За словами організаторів проекту, картини Матвія Вайсберга, відібрані для цієї виставки, дозволять простежити за розвитком його авторської манери та пошуками майстра впродовж двох десятиліть. Тут представлені твори з різних серій художника. Зовсім інший світоглядний підхід демонструють роботи Юрія Пікуля. У цих полотнах автор свідомо виводить глядача із зони комфорту, даючи йому новий рівень сприйняття. Виставка «Діалог» триватиме із 3 лютого до 31 березня 2017-го.
Пан Матвій Вайсберг представив тут у нашій виставці «Діалог» свої роботи, визначні, зокрема, з серії «7 днів». Загалом на виставці можна побачити, як розвивався автор, кілька його серій. Знову ж таки, Юрій Пікуль, який працює зовсім в іншій манері, запропонував до огляду свою серію «Лісосмуга 92».
Сьогодні минає 2 роки, як не стало Кузьми Скрябіна. Родина вшанує пам'ять Андрія на Брюховицькому кладовищі. У день загибелі Кузьми вже другий рік поспіль в багатьох українських містах влаштовують мітинги реквієми і концерти пам'яті Андрія Кузьменка. Зокрема, у Львові відбудеться автопробіг пам'яті Кузьми Скрябіна. Збір учасників о 20:00 біля стадіону «Арена Львів». Виїзд о 20:30. Маршрут: Арена Львів, вулиця Стрийська, вулиця Героїв Майдану, вулиця Коперника, проспект Свободи. А вже завтра в одному з пабів міста відбудеться вечір пам'яті, де місцеві гурти виконають найкращі пісні Кузьми. Вхід вільний. Організатори запрошують львів'ян долучатися до поминальних заходів. На цьому у нас все. Більше інформації на інтернет-порталі lviv.tv. Я ж прощаюся з вами. Підсумуємо день традиційно о 20:30. Тоді зустрінемось. Всього найкращого.